Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями світу танків. Сьогодні ми подивимося на топовий настрільний бій на танчикові minotauro, топовий 10 рівня танок з барабаном, специфічним, але барабаном. У нас перезарядочка між вистрілами 8 секунд. При альфа-страйку, при альфі 530 бачимо, кумулятивний снаряд пробиває 330 мм броні. А бронебійний снаряд, звичайний, не голдовий снаряд, бронебійний снаряд, 530 за вистріл забирає і 265 мм броні пробиває. І так, ми попадаємо на карту Фьорди. У нас сьогодні грає ігрок з ніком Dark ANZPL 4. Маю надію, що я правильно прочитав нік. І так, бачимо, у нас вже пішов екшен у нашої команди. Бачимо, так, ми приїжджаємо на центр. Хочемо допомогти нашій команді. ТВП ворожий і АМХ 9 рівня відразу падають на воду. Ворожий об'єкт 140 намагається допомогти їм. Об'єкт 140 наш союзний. І об'єкт 257 9 рівня нападають на ТВП, його просто збривають, залишається АМХ М451 9 рівня. Зараз разом з нашим союзним об'єктом 140, об'єкт 257 просто знищують обидвоє ворожого АМХ. І ми подивилися, що ми тут не маємо чим допомогти. Ворожий об'єкт 140 уже не підставляється під нас. У нас залишилося два снаряди. Йдемо на перезарядочку. Перезавантажуємо ми кумулятивні снаряди. 1086 завданої шкоди у нас вже в копілочці, і ми їдемо зустрічати важкі танки на чолі з Т-95. Просто монстр, у нього просто жорстка, дуже сильна броня. Маю надію, що наші кумулятивні 330 мм будуть вистачати для пробиття. Так, і ми в НЛД присуваємо Т-95 на 560, а він у свою очередь бронебійним снарядом. Бачимо, у нього топова пушка на 750 стоїть, він нас не пробиває. У нас 8 секунд ми мусимо чекати між вистрілами у нашому барабані. Так, не знаю, чому він скинув цих два снаряди. Так, щось, не знаю, можливо, він щось знає. Так, перезавантажуємо ми наш черговий барабанчик. 1600 у нас уже в копілочці настріляного і 3110 натанкованого у нас топова броня.
в лоб. Тільки нам саме головне не підкручувати борт взагалі. У нас в бортах броні взагалі немає. Нас шиють в борти абсолютно всі снаряди, кроме фугасних, звичайно, деякі фугасні заходять. Так, до речі, це був непоганий вистріл. По конкурору пробиваємо ми його в масочку кумулятивним снарядом. І тут ми вицілюємо шикарно лючок Т-95, він залишається нам на вистріл. Так, вийде його добити чи ні. І так, вицілюємо. Дивіться, ми чітко попадаємо йому в лючок. Не знаю, чому ми його не пробиваємо. Взагалі не знаю, можливо, йому ВБР допомагає. Так, другий раз ми вже викопали грядку на чесник. Так, і останній снаряд, остання попитка, так, і ми його нарешті вже добираємо. 495 у нього хітпойнтиків залишалося. Бачимо, наш СТ-1 хоче, рветься нам допомагати тиснути на ВЗ 3 одиниці 5А, бувша імба. Цей таночок просто імбував, у нього перезарядка при Альфі 490 майже так, як у нас перезарядка між вистрілом всередині барабана. У нього близько 8,5 секунд можна розкочегарити перезарядку. У ВЗ 3 одиниці 5А, якщо хтось не знав, повністю на боновому спорядженні. І так, не зрозумів, чому ми його тільки що не пробили. Як на мене, ми чітко йому в ціль попадаємо, тим більше ми стріляємо бронебійними снарядами ми стріляли. Хто не помітив цього, я вам кажу. Так, і ми вже з цими таночками вже розібралися. Бачимо, нова пачка вже зі сторони нашої бази, вже з переїзду міжгір'я, назвемо його так. Приїжджає нова пачка противників. Перший приїжджає Чіфтейн, бачимо, як Панзер Е100 теж направлявся в нашу сторону. Не знаю, приїде він чи ні. Присовуємо ми Чіфтейну другу піздюлінку. СТ-1 нам допомагає. І ми його добираємо. Рахунок уже 8-7. Бачимо, ми ведемо по хітпойнтах уже на 4000.
Їдемо в сторону як Панзера Е100, де він останній раз світився. І подивіться, що робить наш головний герой. Не знаю, чим він чує, що як Панзер Е100 ворожий підкрадається до нас ззаді. От подивіться, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу взагалі. Як він зрозумів, що як Панзер Е100 ззаді проїжджає, не знаю, в нього чи це просто інтуїція. Могла бути і інтуїція, бо тому що наш союзний Леопард 1 приїхав, просвітив, побачив наш головний герой, що Леопард 1 не засвітив його, і тому він розвернувся. Я собі так думаю особисто. Так, ми виїжджаємо на як Панзера Е100, і ми в нього не влучаємо, і танкуємо від нього снаряд кумулятивний на 420 мм бронепробиття. Найбільше бронепробиття у грі, і ми його танкуємо в лоб. Це взагалі. Не знаю, дуже цікаво, куди він влучив, як Панзер Е100 по нам, що він нас не пробив, не знаю. Я взагалі-то думав, що його кумулятивний снаряд пробиває абсолютно все, не відчуває броні взагалі ні в чому, ні в якому танку. І звертаю вашу увагу, зараз, звичайно, це так не суттєво, але наш головний герой помилився. Перезагрузив він два кумулятивних снаряда, не побачив, що в нього тільки їх два. Тільки він перезагрузив, подивився, що показало йому два снарядики, і він відразу скидає на бронебійні. Так, і вже цим часом він вже перезарядив усі 5 снарядиків бронебійних. Добираємо ми М46. Цього і проситься об'єкт 140. Він нам прописує піздюлінку. Ми їдемо йому мстити. Зараз ти побачиш, яка між нами різниця. Він нам приблизно лишається на вистріл і підсвічується як тигр 9 рівня, просто в полі. Ми їдемо на нього. 100% ми будемо його безнаказано вбивати від башні. Бачили 10 рівня. От після нього йде як Панзер Е100, після як тигра, як Панзер не міг нас пробити, як тигр тим більше не проб'є. Одну піздюлінку ми з гусеницею прописуємо йому, прописали йому, перепрошую. 557 хітпонтів забираємо за вистріл. Це вже третій снарядик ми йому присовуємо, другий, скоріш за все, не пройшло по гусениці без завданої шкоди. І він залишається нам на вистріл. У нас перезарядка барабана. Він їде в нашу сторону, не знаю. Він, скоріш за все, розуміє, що у нас перезарядка. Він, може, думає собі, що у нас перезарядка іде 70-80 секунд. Не знаю, на що він розчитує взагалі. При оглушенні ми вже перезаряжені, він нас не пробиває.
Ми йому даємо піздюлінку на 470, не проходить Альфа Страйк, у нас 530 середнього, я вам нагадую. Так, і другим снарядом ми його добираємо, 37 хітпойнтиків, бачимо AMX 30B їде в нашу сторону. І подивіться на цей вистріл. Я не знаю. Це був просто топовий вистріл, я ще такого не бачив. Під станом. Я не знаю взагалі, як він влучив туди. Я дивився добре 10 разів, якщо хочете, передивіться, його приціл навіть не був наведений на AMX, він був наведений на скалу. Хочете ще раз передивіться цей момент. І залишається тільки арта, ми їдемо в її сторону. І добираємо. Отакий у нас сьогодні бій. Звичайно, наш Dark ANZPL 4 здобуває майстра. Звичайно, медаль Редлі Волтерса, стальна стіна, основний калібр і воїн. А саме головне, він настрілює 10 687 завданої шкоди, 8 фрагів, 1674 чистого опиту. І вистріляв всі кумулятивні снаряди, тільки 2 лишив, 32 тисячі срібла, пішов ще й в плюс з преміум аккаунтом. І так, кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі і слава Україні!